Бажаю здоров'я, друзі. Була тут одна подія, відпустили мене у невеличку відпустку на декілька днів. І поки я був у відпустці, тут сталося, стався цілий вир подій. По-перше, на супутник Амос була рашистська хакерська атака. Та така атака, така атака, що керівництво компанії Spacecom, яка володіє супутником Амос, вирішило відключити трансляцію українських каналів на частоті одинадцять тисяч чотириста двадцять сім, поляризація горизонтальна, символьна швидкість шістнадцять тисяч шістсот шістдесят шість. А інші частоти, як ми пам'ятаємо, одинадцять тисяч сто сорок горизонталь тридцять тисяч та одинадцять тисяч сто сімдесят п'ять горизонталь тридцять тисяч, продовжують собі спокійно працювати. І ці канали, а я вам нагадаю, що то було за канали, це Перший Західний, Галичина, Рада, Телевсесвіт та Чорноморська Т В з'явилися, де б ви думаєте, на супутнику AZERSPACE в позиції сорок шість градусів східної довготи. сорок шість градусів. Тож тепер необхідно, щоб приймати ці канали, ставити ще одну антенну. Не впевнений, що знайдеться багато бажаючих це робити. Але все ж таки перевіримо, як ці канали працюють на новій частоті. Додаємо новий транспондер. Частота одинадцять тисяч шістсот шістдесят шість. Поляризація горизонтальна, символьна швидкість п'ятнадцять тисяч. До речі, дуже цікаво, що для цих каналів обов'язково присутні три шістки або в значенні частоти, або в значенні символьної швидкості. Співпадіння? Не думаю. Звертаю вашу увагу, що канали тут скануються як тест, тест один, тест два, тест три, тест чотири, тест п'ять, але все ж таки канали працюють. А також звертаю вашу увагу на те, що Е, Самий улюблений канал пенсіонерів — це канал Сварожичі, на новій частоті, на новому супутнику, на жаль, не працює. Але я не виключаю вірогідності того, що він може з'явитися трошки пізніше. На цьому все. Якщо новина для вас була цікавою та корисною, прохання підтримати це відео вподобайкою та коментарем. Та підписатися на канал, якщо ви досі на нього не підписані. Усім бажаю мирного неба над головою та слава Україні!